Доволі молоді віком від 25 до 35 років криворіжці вирішили підзаробити мінімум і чималі заробітки. Результат діяльності в мережі порностудії спочатку лише радував засновників. Бажаючих стати моделями онлайн, виявилося достатньо дівчата, студентки вищів міста з доволі благополучних родин з легкістю погоджувалися на нескромні пропозиції. Організатори даного приступлення потім подачі об'явлень в масової інформації, подискували ділошок. Так называемых моделей, которые в последующем и занимались непосредственно изготовлением и распространением продукции порнографического характера с своим участием. После того, как девушки приходили и так, сказать, устраивались на работу моделями вебкам, организаторы данных порностудий регистрировали девушек на одном из иностранных порносайтов, где последние в дальнейшем непосредственно в режиме реального времени посредством веб-камер и компьютерной техники, подключенной ко всемирной сети интернет, занимались изготовлением распространением продукции порнографического характера а именно демонстрировали зарегистрированным пользователям данного сайта, в том числе занимались імітація по акта, за що організаторів преступления получали определенне денежное вознаграждение. Дівчат запевняли, що справа хоча і дещо пікантна, втім у межах закону даний міф я хочу розвіяти і сказати про те, що в першу чергу действия. Девушка квалифицируется по статье 301 Уголовного кодекса Украины изготовление и распространение продукции порнографического характера. Впрочем, по этой же статье квалифицируются и действия организаторов данного преступления. Сам данной статьи предусматривает наказания. В виде лишения свободы на срок до 7 лет. В частности, мы говорим о части 3 статьи, поскольку квалифицирующим признаком является совершение данного преступления по предварительному зговору групи лиц. Ко всему прочему, также действия организаторов данного преступления квалифицируются еще и по статье 302 Уголовного -го кодекса Украины создания притона для разврата. Вирахувати подібний бізнес можливо, хоча й складно. Втім, у разі відкриття порностудії згідно чинного законодавства відповідатимуть і організатори, і моделі, і власники оселі, які надають приміщення в оренду для подібних цілей. Якщо uh, хазяїн поміщення, которо здає в оренду, освідомлен о том, що відбувається в даному поміщенні. Ось он фактически являється суучасником даного приступлення. Його да, водійстві також кваліфікуватися по даним статтям головного кодексу України. Правоохоронці зауважують, подібні справи складні у розкритті за своєю специфікою, потребують часу і ресурсу. Втім, з успіхом розкриваються, попри думку, що, начебто, цей бізнес, власне, і покривається міліцією. Данную информацию я хочу опровергнуть и сказать о том, что она является такой, которая не соответствует полностью действительности. Сотрудниками нашего отдела систематически проводятся оперативные мероприятия, направленные на выявление деятельности на территории порностудий. В случае выявления данные действия будут всесторонние и объективно документироваться, а лица, подчеркну, что все лица, причастные к совершению данного преступления, будут в обязательном порядке привлекаться к уголовной ответственности. Хотел бы обратиться к телезрителям и сказать, если кто-либо обладает информацией о деятельности на территории города порностудии, а также о лицах, причастных к деятельности порностудии, данную информацию можно сообщить по адресу Кривой Рог, просвет Карл Маркс, 71, кабинет 521. відділ по боротьбі з торгівлею людьми або по телефону 92 38 97